Доброго дня! Дякую, що знову приєдналися до нашого YouTube каналу. Мене звати Krystyna, і це вже дев'ята частина наших уроків нідерландської мови. Сьогодні ми поговоримо про одяг. Одяг – це не лише функціональна річ, це дуже важлива частина особистого стилю та самовираження. На цьому уроці ми вивчимо слова нідерландською для різних предметів одягу. Ви готові поповнити свій гардероб новою лексикою? Давайте відкривати для себе світ моди разом. Починаємо. Почнемо зі слова kleding. В українській мові це означає одяг. Повторюй за мною. Kleding. Kleding. Наступне слово jas. Це означає пальто чи куртка українською мовою. Скажи це зі мною. Jas. Jas. Broek означає штани. Повторюй за мною. Broek. Broek. Trui означає светр. Повторюю. Trui. Trui. Слово t-shirt українською означає футболка. Повторюй за мною. T-shirt. T-shirt. Hemd українською означає сорочка. Скажи це зі мною. Hemd. Hemd. Sokken означає шкарпетки. Повторюй за мною. Sokken. Sokken. Слово onderbroek означає труси. Скажи це слово зі мною. Onderbroek. Onderbroek. BH означає бюстгальтер. Повторюй за мною. BH. BH. Rok означає спідниця. Скажи це зі мною. Rok. Rok. Kleedje означає плаття. Повторюй за мною. Kleedje. Kleedje.
Pet означає кепка. Скажемо разом. Pet. Pet. Hoed означає капелюх. Повторюй за мною. Hoed. Hoed. Костюм означає костюм. Скажемо разом. Костюм. Костюм. Слово joggingbroek означає спортивні штани. Давайте повторимо це слово разом. Joggingbroek. Joggingbroek. Das означає краватка. Скажемо це слово разом. Das. Das. Schoenen означає взуття. Повторюй за мною. Schoenen. Schoenen. Zwembroek означає плавки. Скажи це слово зі мною. Zwembroek. Zwembroek. Pantoffels – це тапочки. Повторюй за мною. Pantoffels. Pantoffels. Зрештою, слово laarzen означає черевики. Скажи це слово зі мною. Laarzen. Laarzen. Це підводить нас до завершення нашої останньої серії слів на нідерландській мові по темі одяг. Ми сподіваємося, що вам сподобалося вивчати для себе 20 нових слів по темі одягу на нідерландській мові. Але на цьому навчання не закінчується. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми найближчими днями опублікуємо повторні картки, щоб зробити цей одяг більш запам'ятовуваним. Також слідкуйте за нами, щоб отримувати щоденні оновлення. І до зустрічі на нашому каналі!